В минулому відео ми з вами говорили про такий тример-новинку від JRL Onyx. І разом з цим тримером вийшла ще одна новинка, про яку ми сьогодні поговоримо. Якщо ви не подивились відео про тример, будь ласка, переходьте за посиланням і подивіться, воно вже є на каналі. А сьогодні ми поговоримо про другу новинку, про JRL Shaver, яким я вже користуюсь певний час і можу вам донести певну інформацію. В цьому відео ви дізнаєтесь, скільки коштує JRL Shaver, чи дійсно він такий самий тихенький, як і весь інший інструмент, чи вистачає у нього потужності на рівні конкурентів, і відповідь на головне питання, чи треба воно тобі. JRL Shaver – це не просто новинка, це взагалі перший шейвер, який компанія зробила. Це дуже завжди ризиковано. Чому? Тому що самі перші девайси, вони вважаються більше як таким публічним альфа-тестом, який треба ще протестити, зробити відгуки і потім його вдосконалювати. Але в останні часи JRL себе дуже гарно зарекомендувала, тому давайте переходити до самого шейвера. Поговоримо вперше про упакування. Тут JRL тримає марку максимально, у них упакування всюди однаково, і мені це подобається. Одразу видно, що є стилістичний посил, одразу видно, що у компанії є якийсь загальний стиль, з яким вона працює. Це мені нагадує компанію Babyliss. У Babyliss також стилістично схожі упакування і не нагадує щось типу Wahl або Andis. Це не добре, не погано, просто мені подобається, коли воно все схоже. По упакуванні тут нічого такого. Коли ми відкриваємо коробку, ми бачимо сам шейвер, під шейвером ми бачимо зарядку, ми бачимо масло і ми бачимо щіточку. І все. Це все, що є в комплекті. На жаль, в комплекті не йде замінна сітка, дуже на жаль. По дизайну він виглядає досить гарно. Коли я вперше засняв відео, я отримав декілька відгуків. Саме моє улюблене порівняння – це те, що він схожий на павербанк, <laughs> що трохи я не можу не погодитись, максимально схожий. Але так чи інакше, якщо відкинути всі жарти і приколи, він реально гарний, він виглядає солідненько і його не стидно покласти на стіл. У нього дуже гарна рифлена кнопка включення, дуже гарна напис JRL, і взагалі він на дотик дуже приємний, тобто не відчувається якогось, знаєте, такого супердешевого пластику, його дуже приємно тримати в руці. Він не шершавий, але при цьому він не слизький, тобто його комфортно тримати. Плюс вага. Вага тут невеличка, він досить легкий. Він на вагу, я забув його зважити, але приблизно як Mobile Shaver. Ну, можливо, чуть-чуть важчий, але В цілому це досить легкий і гарний shaver. Сам корпус по собі матовий, він не блистить. Глянца тут немає. Що добре. Чому? Тому що коли є глянцевий корпус, я не дуже сильно люблю, бо на ньому залишаються відбитки. По-перше, по-друге, глянцевий корпус – це завжди слизька історія. Це означає, що завжди не супер зручна історія. Деякі нововведення JRL все ж ввели, вони не можуть без інновацій в цій сфері, і це абсолютно класно, я це підтримую. Перше нововведення, яке нас зустрічає, воно знаходиться під кришкою. Одразу скажу, що коли я побачив анонс цього шейвера, задовго до того, як він вийшов, я спочатку подумав, що JRL захотіли створити свій mobile shaver по типу Wahl Mobile або Moser Mobile, кому як зручно. І я помилився. І якщо ви так думали, що це буде mobile shaver, я вам одразу кажу, ні, це не mobile shaver, це великий повноцінний shaver, але він не настільки великий, як Andis TS1 або Babyliss Shaver. Тобто це щось поміж мобайлом та тими шейверами, до яких ми вже звикли за довгі роки. І це не погано, не гарно. Тобто мені, в принципі, абсолютно влаштовує. Окей, під кришкою у нас є сітка, і цей shaver тільки на одну сітку. Якщо ми говорили би про mobile shaver або додатково, я би сказав, що супер клас, окей, більше, в принципі, і не треба. Але для великого шейвера мені однієї сітки трохи замало. Поясню чому. Наприклад, коли ми робимо fade і нам треба проголити все, що знаходиться під нашим гайдлайном, дуже велика частина знаходиться на потилиці і набагато швидше потилицю проголює саме коли є два ножа і дві сітки, ніж одна. Хоч тут і досить великі оберти, а саме 8000 обертів за хвилину. Тут стоїть роторний моторчик, але за рахунок однієї сітки трошечки робота сповільнюється, і мені це не дуже окей. В цілому він голить дуже приємно, люди його не помічають, він волосся не чіпляє, і при цьому він залишається досить тихим. Ось послухайте. Це самий тихий шейвер, який я відкривав на старті, але є одне але. В принципі, більшість шейверів на старті, вони досить тихі. Через 4-5 місяців сіточка починає розшатуватись, голова починає рухатись не так, і вони починають, як правило, верещати. Як буде з цим шейвером, покаже тільки час. Хочу подякувати нашим постійним партнерам SPL Group та JRL UA. До речі, JRL UA досягли такого успіху, що визнані в Україні у 2023 році. Ось ви тут можете подивитись, як найкращий бренд за версією аналітичного центру «Вибір країн». Це вам не приколи якісь в Тіктокі дивитися. Тому хочу подякувати ще раз їм за те, що вони є. Я бажаю їм процвітання і всього самого найкращого. Якщо ви не знаєте, де купити JRL або інші інструменти, всі посилання я залишаю в описі.
Про саму сітку. Вона знімається ось такою кнопочкою. Тут одним дотиком ви її натискаєте, і вона прям вилітає. Тут прикольна магнітна структура, і вони зробили не так, як більшість шейверів роблять, окремо знімається сітка, окремо знімається лезо. Тут все запихано в один ось такий картридж, який ви можете зняти, почистити, помити тощо. Схоже на те, як функціонує Braun, але ось в такій інтерпретації. Знизу ви можете побачити два магніта, за рахунок яких він і фіксується. Фіксується легко, знімається легко, чиститься легко. З цим у мене проблем абсолютно не було. По сітці вона досить тоненька, і через це у мене саме основне питання, на скільки її вистачить. Я дуже хочу, щоб цього шейвера вистачило надовго. Я зараз користуюсь ним максимально багато для того, щоб зрозуміти реально його витривалість. По самій сітці, ось ця голова, вона є рухома. Вона, як бачите, може адаптуватися під голову, але є одне але. Ось так на відео ви не можете зрозуміти, що в принципі тут нічого нового, голова адаптується. Щоб вона реально рухалась вниз і адаптувалась під голову, треба натискати прям сильно. Пальцями натискаю досить сильно для того, щоб вона рухалась. А коли я працюю з головою, вона взагалі не рухається. Для того, щоб вона адаптувалась під якісь яму, мені її треба прям вдавлювати в голову, а це абсолютно не окей. Я цього не роблю. Я працюю так, як сітка стоїть, сітка не рухається, я пропрацьовую всю голову ось так. І це, на мою думку, дуже великий мінус. Чому? Тому що, навіщо тоді робити адаптивну систему, яка по факту не працює? Для того, щоб вона працювала, вам треба давити на голову клієнту. По-перше, це незручно для вас, бо ви використовуєте більше енергії для цього, ніж потрібно. По-друге, клієнта будуть запитання, що ви там такого робите, бо ви будете реально давити йому в голову. Тому це безпосередньо мінус. Але сама вся ця історія з магнітами, з знімальною кришечкою, вона прикольна. Мені, в принципі, подобається. Виглядає дуже якісно, тобто не виглядає, що <coughs> JRL використовують якісь супердешеві матеріали, воно все класно між собою фіксується, дуже класно налаштовується між собою. До цього тут претензій у мене абсолютно немає. Дуже прикольно, що і всередину кришечки вони зробили магніт, який фіксується дуже щільно на самому шейвері. Відчуття максимально класні, кайфові і супер. Тобто, як мінімум на відчуття, це дуже нестидний апарат. По батареї дуже важливе питання. Чому? Тому що 8000 обертів за хвилину – це для роторного моторчика це досить потужна історія. І скільки Він тримає. Він тримає 3 години безперервної роботи і заряджається до повної зарядки 2 години, що абсолютно окей для шейвера. Абсолютно. Чому? Тому що якщо я вам казав, що тримером ми небагато роботи робимо, то шейвером ми робимо роботи ще менше. Для прикладу, щоб ви розуміли, скільки це в змінах, я його коли отримав, він був повністю заряджений і розрядився він у мене десь на четвертий робочий день. І то розрядився не повністю. Тут є ось такий ліхтарик. Ви коли його вмикаєте, ліхтарик горить ось таким от біленьким, а коли він розряджений, ліхтарик горить червоним. Ну і мигає, в принципі, як і сигналізують JRL про свою батарею. Батареї з головою вистачає для будь-якої роботи, він максимально підходить. Питання, чи варто його купувати додому, якщо ви голите щодня і вам не шкода витратити на це 3600 гривень, то так, варто, це класний девайс для дому. Для дому я взагалі вважаю, що такі речі це взагалі ідеально, і вони будуть дуже довговічні. І заряджати ви їх будете раз на 2 тижні, і сітка буде максимально довго триматись, навіть за рахунок того, що кришка щільно закривається за рахунок магніта. І для професійної діяльності, і для дому цей шейвер абсолютно окей. Окей, давайте зробимо якийсь висновок. Цей шейвер – це перший шейвер серії JRL. І я вам скажу, що трохи відчувається, що це саме перший шейвер від JRL. Чому? Тому що я впевнений, що в майбутньому вони його допрацюють і він буде набагато десь X в 6 разів кращим за цей. Але на даний момент і цей шейвер, він є абсолютно хороший шейвер. Його ціна на ринку, як я і казав, $90, в гривнях 3600. В Україні ціна трошечки дешевша. Його ринкова ціна $90. Щоб ви розуміли, це дешевше, ніж Babyliss. Це, в принципі, така сама ціна, як у Andis тощо. Він вартує як повноцінний шейвер. І, в принципі, за ці гроші він свою роботу робить абсолютно окей. Два мінуси, які є, на мою думку, це хочеться додаткову ще одну сітку. Не в комплекті маю на увазі, а на сам шейвер, щоб більшу площину можна було швидше прибирати. І те, щоб сама ось ця верхня частина, вона плавала більш легко, а не тільки тоді, коли я максимально тисну на неї. І тоді це буде взагалі суперський шейвер, топ за свої гроші абсолютно. Якщо вони ще випустять mobile до цієї всієї історії, це буде просто розрив. Друзі, цей канал не може існувати без вас. Я хочу вам подякувати за те, що ви його дивитесь, лайкаєте, коментуєте. Також ви можете стати спонсором цього каналу, всього натиснувши кнопочку «Стати спонсором». І я буду вдячний, якщо ви це зробите, бо це допоможе мені створювати контент більш регулярно і більш якісно. Дякую вам ще раз і давайте робити барбер-культуру краще разом.